Зброю до огляду. Оглянуто. У зв'язку з великою активністю зараз ворожих безпілотно-літальних апаратів «Шахід» сектором Сили оборони міста Миколаєва прийнято рішення про залучення військовослужбовців Національної гвардії у чергові зміни з крупнокаліберними кулеметами. Я на визначеному місці чи місцевості визначеній є як коригувальником великокаліберних кулеметів та стрільців. Є в мене тепловізор, який я застосовую у нічний час. Я вмикаю прилад тепловізора, бачу напрямок літального апарату, визначаю його, даю вказівку військовослужбовцям, що ціль бачу, роблю випередження на 4-5 фігур літального апарату, після чого даю команду кулеметнику про відкриття вогню.
Було декілька, ну, була група людей, яка робила масовий обстріл. Спочатку не зрозуміли, що ми його збили, але коли він, напевно, що впав не там, де потрібно, бо його ціль, напевно, було все-таки місто, а він впав перед місті. Ну, можливо, не повірили одразу, що ми його збили. Я доброволець, я добровільно прийшов, я не чекав, поки мені дадуть там повістку чи запрошення. І 4 квітня я вже був призваний до лав військових. У нас є коригувальник, який знаходить шахід в тепловізор і дає нам коригування польоту якоїсь висоти приблизно, тому що є орієнтири, до чого можна прив'язатися. Я включаю лазер, просто так от трошки покрутив і приблизно тримаю на тій висоті, він б'є до 1,5 кілометра, на тій висоті, на якій приблизно летить безпілотник. Встановили його на планку Пікатінні, встановили його стяжками, але так, щоб більш-менш було вільніше, але тримало міцно. І за рахунок того, що повертаємо, На чверть оборота сам повністю лазерний цей ліхтарик, там кнопочка впирається в стінку і натискається, і фіксується таким чином. От так от.